І наконець я з вами і між вами, і можу ся ділити Словом Божим, і можемо дійсно лише сказати з тим чоловіком Божим, який сказав: до цього часу, до цього місця допоміг нам Господь. І то є амінь. Я дякую Богу за те, що я мав такий час на цій землі, чи посітити вас. Знаєте, дороги наші, вони деколи і незрозумілі для кожного з нас. Ми йдемо по ній, і нам її треба пройти. Знаєте, я би хотів поділитися Словом Божим. І перед тим, як я хотів би звернути нашу увагу на Слово Боже, я би якраз хотів вас запитати, думаєте, про що я би хотів проповідувати вам сьогодні? Нагадати ці моменти життя, для чого ми тут є. Я би хотів щось таке рідне говорити, таке, що миле до нашого серця, за те, що нас об'єднує тут на цій землі. І ми першу пісню співали, я вам дав підсказку, і то думаю, що як Дух Святий веде у служінню, і це буде про церкву. І ми першу пісню тут співали, і я би якраз хотів задати кожному із нас до себе питання, що таке є церква.